Вітаю! Російська пропаганда вкотре намагається перекласти на Захід відповідальність за злочини, які вчиняють в Україні, розпочавши збройну агресію. Один з представників російського політичного керівництва, секретар Ради безпеки Микола Патрушев, в ефірі у Соловйова заявив: «Неоднократно враг приходил с огнем и мечом на нашу землю». Это украинская земля. Сейчас США, НАТО и их сателлиты руками киевского режима и наемников ведут прокси-войну против российского народа и государства. Повна нісенітниця, покликана виправдовувати російську агресію проти українців. Російська прима пропаганди Маргарита Сімонян в ефірі недільної передачі прямо закликає до знищення українського політичного керівництва. Конечно, надо уничтожать руководство киевского режима. І далі Симонян підтверджує, що вони будуть намагатися розхитувати ситуацію в Україні, щоб спровокувати невдоволення і потім домогтися поставлених цілей. Нам выгодно, чтобы они ополчались против своей власти. Український колишній прем'єр-міністр, а зараз один з представників російської пропаганди Микола Азаров, який втік в 2014 році до Росії, зараз регулярно виступає з заявами, які мають виправдовувати російську агресію. Телеграм-канал «Путін в Телеграмі» цитує Азарова: «Такого не было даже во время выдуманного Голодомора». Тобто Азаров відкидає навіть Голодомор, який був в Україні в 30-х роках минулого століття. Далі він каже: «Любой другой народ этого Зеленского вытащил бы и растерзал». А тим часом російський президент Путін так само намагається вигадати аргументи, які б виправдовували війну проти України, вкотре згадуючи про те, що в цьому всьому винно начебто розширення НАТО на схід. 10 раз подряд обманули нас по поводу нерасширения НАТО. Хоча, нагадаю, жодних письмових гарантій і зобов'язань ніхто не брав, на відміну від Росії, яка підписала Будапештський меморандум. Далі каже Путін: «Но все это вместе просто не оставило нам никаких шансов, кроме как приступить к попыткам. И вот мы начали специальную военную операцию. Но это не начало войны, они сами начали войну на Донбассе в 2014 году», заявив Путін, вкотре це є неправдою з уст російського президента, адже саме Росія розпочала збройну агресію спочатку в Криму, а потім на Донеччині та Луганщині. Для того, щоб ця війна проти України мала якісь аргументи в очах росіян та інших країн за межами країн-партнерів України, російська пропаганда жонглює тезами, зокрема, намагається подати ідею, що західні країни теж зацікавлені в територіальних претензіях на українських теренах. Такий собі Олександр Дудчак, якого представляють як експерт Інституту стран СНГ, стверджує, що територіальні претензії к Україні У країн Заходу были всегда, но европейские страны не могли озвучивать их столь откровенно. Они делают все, чтобы сопротивление Украины на западном направлении было практически ликвидировано. Поставляют оружие, делают так, чтобы погибло как можно больше украинцев. Тобто Захід в цьому виявляється винуватий. Але якщо ми говоримо про маячню або неправду, яку транслює російська пропаганда, то не можемо не згадати і як вони інтерпретували удар по Києву ракетами, який був 23 січня. Зокрема, внаслідок цього було зруйновано спорткомплекс «Локомотив» у формі. Я зараз перебуваю на брифінгу. Так от, тоді російська пропаганда стверджувала, що внаслідок цього удару уничтожен железнодорожный узел. Тоді як насправді було зруйновано спортзал, в якому діти займалися міні-футболом, а також тренажерну залу. Все це буде згодом обов'язково відновлено силами української залізниці. І, звичайно, жодного стосунку до залізничної інфраструктури цей об'єкт не мав. В намаганнях виправдати війну російське керівництво не гребує нічим, в тому числі і згадує про 80-річчя звільнення Ленінграда від блокади нацистами. Зокрема, спікер Державної думи Володін в своїй заяві знову проводить паралелі, які нічого не мають спільного з реальністю. Для руководства государств НАТО фашистская идеология становится нормой. Байден, Трюдо, Сунак, Макрон, Шольц не только оправдывают преступления киевских нацистов, но и выступают спонсорами политики геноцида и терроризма, который ведет режим Зеленского. Ну і на додачу Володін знову намагається залякувати світ глобальною війною. Это опасный путь, который может привести к новой мировой войне, стверджує Володін, діставши з шухляду це опудало, яким вони намагаються залякати Захід і зупинити допомогу військового плану на користь України. Ситуація зі збиттям літака Іл-76 стала також нагодою для російської пропаганди перекласти відповідальність на Україну за ще один злочин, скоєний росіянами – це збиття малайзійського Боїнгу MH17, яке сталося в 2014 році на Донеччині. Зараз в один голос російські пропагандисти співають, що Україна несе відповідальність за цей злочин. Украинская ракета, сбившая Боинг над Донбассом, волшебным образом превратилась в российскую, пише пропагандист Коц, «Комсомольська правда». Ще один в минулому український діяч, прес-секретар партії регіонів, а зараз, як його назвали, посол по особым поручениям по преступлениям киевского режима Родіон Мірошник в ефірі у Соловйова теж бреше. Вот уже 10 лет мы ходим вокруг да около, и Запад пытается всячески замотать любое доказательство того, что MH17 сбила Украина. В цій брехні вже не витримують навіть деякі російські пропагандисти. Зокрема, після ракетного удару по готелю «Харків Пелас» Виступило російське державне агентство РІА Новості зі списком начебто знищених 13 французьких найманців. Після цього російський військовий пропагандист Юрій Котенок заявив, що цей самий список вже раніше публікувався, але стосувався він знищення французьких найманців в квітні 22-го року. Після цього він пише, що в своїх намаганнях виправдати власні помилки і злочини, а також отримати неіснуючі переваги на полі бою, російська пропаганда перевершила саму себе. І навіть чисельність начебто знищених українських солдат вже давно перевищила чисельність українських збройних сил, каже Котенок. Сложить их так получится, что мы набили не только вооруженные силы Украины в двойном размере, но и чуть ли не через одного проредили контингенты формирований стран Запада. Обурюється він і в такий спосіб вкотре підтверджує, не можна вірити жодному слову російської пропаганди, якій вже не вірять навіть самі російські пропагандисти. Традиційний заклик довіряти виключно офіційній інформації, а також українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!